Ви не любите еклери з супермаркету? То ви просто не вмієте їх готувати. Повірте мені, як найбільшій поціновувачці еклерів. Те, що я вам зараз запропоную, смачніше, ніж еклер в Луврі, а він був божественний. Тож їсти мене еклери з супермаркету навчила подруга, і тепер я навчу вас. Купуєте еклери. В Лідлі періодично завозять les surgelés éclairs, і їх швидко розбирають. Ну, розбираємо я й моя подруга. Ну, тепер і ви будете. Особливо я фанатію від кавового смаку. Приносите еклери додому, ставите на декілька годин в холодильник або на годину при кімнатній температурі. Потім на тостер ставите решіточку для випікання булочок і кладете туди еклери. Вони підсмажуються, стають хрусткими, та крем при цьому стає неймовірно ніжним, і верхня глазур теж трішки підтоплюється. До такого десерту обов'язково варто створити атмосферу. І вуаля! Насолоджуйтеся! Смачного! Господи, я поки монтувала рілс, ледь слиною не похлинулася. А ще більше всіляких рекомендацій про все на світі я залишаю в своєму телеграм-каналі «Вільгельм рекомендує». Завітайте, не пошкодуєте!